Отримали в подарунок чи купили собі новенький iPhone і хочете його ідеально налаштувати, щоб і акумулятор працював довго, і не перегрівався від фонових задач, і одразу камеру налаштувати під зйомку контенту, усе це та багато іншого покажу та розкажу на своєму прикладі. Поїхали! Вітаю, мене звати Олексій, ви на каналі StoreinUA. Після покупки або скидання налаштувань iPhone бажано налаштовувати повністю з нуля, аби не переносити баги та кеш з інших пристроїв. В мене на 13-й прошці встановлена остання версія iOS 18, яку ми будемо повністю за ось цим чек-листом налаштовувати з нуля, аби смартфон працював довго, потужно та класно. Поїхали! Отже, почнемо з налаштувань робочого стола. Ми бачимо кучу зайвих додатків, які нам просто не потрібні. Apple робить багато додатків, якими ви просто не будете користуватись. Наприклад, перекладач, наприклад, підказки, наприклад, Freeform. Тобто чистимо ось ці всі додатки. Почистили усі зайві додатки. Якщо вам потрібно перенести контакти з вашого Google аккаунта, то лишаємо пошту і контакти. Для того, щоб це зробити, заходимо в додаток пошта, і нам слід ось тут один раз залогінити свій Google аккаунт. Так як я вже заходив в свій iCloud, то в мене воно, в принципі, все підтягується швидко, вам це потрібно буде зробити з нуля. І ось тут вибираємо повний синхрон. Все. Після цього в додатку контакти та в додатку телефону будуть усі ваші контакти з вашого Android. Після цього додатки пошти можна буде точно видалити. Після цього одразу можемо швиденько налаштувати погоду, не дозволяємо нас відслідковувати та додаємо за замовчуванням місто, в якому ми проживаємо. Отже, давайте налаштуємо ось таким чином Control Center, аби він виглядав зручно і не бісив. Тому що після оновлення iOS 18 він працює доволі погано з ось цими свайпами. Для цього ми маємо зробити ось так, затиснути наш екран. І ось тут прибрати усі зайві екрани, тому що це дуже незвично, коли оце воно свайпається. Тепер ось тут затискаємо і додаємо усі елементи, так як на прикладі. Отже, ось таким чином ми налаштували Control Center. На мою думку, це найзручніші та найчастіше використовані мною кнопки у найзручніших місцях. В першу чергу ми бачимо те, що я додав ось таке розташування, додав відеодублювання, додав економію зарядки, швидкий доступ до мережі інтернет та роздачі інтернету, також блокування орієнтації екрану, Shazam, ліхтарик, запис екрану, зосередження для того, щоб блокувати повідомлення, валет та фонові звуки для концентрації під час роботи. Плеєр я переніс зверху вниз, тому що коли ви кудись йдете, коли ви щось слухаєте, дуже зручно ось так однією рукою перемикати треки та відео, які ви слухаєте в фоні. Також, якщо свайпнути з лівого вушка, ми бачимо lock screen. Давайте його також налаштуємо, не аби як там змінимо, наприклад, шпалери, а зробимо його більш функціональнішим. Наприклад, мені подобається ось так. І додаємо, на мою думку, найцікавіші, найпотрібніші віджети. В першу чергу це віджит стану ваших гаджетів з техніки Apple. Це або Apple Watch, або AirPods. Далі ми переходимо в вкладку Fitness та ось тут будемо відслідковувати наші кільця. Також я використовую додаток для відслідковування кількості спожитих калорій на день. Також зручно тут відслідковувати і одразу переходити в додаток. І ось тут є дуже крута тулза від ChatGPT, ви одразу можете додати сюди голосового асистента. І кожен раз, коли ви розблокуєте iPhone, ви можете одразу зробити запит. Завантажуємо усі додатки, які вам потрібні, та перейдемо до наступних налаштувань iPhone. Як на робочому столі розставляти додатки, кожен вирішить самостійно, це як кому зручно, я лише покажу про ось цю бокову панель, яку теж можна дуже зручно налаштувати. В першу чергу ми переходимо до погоди та встановлюємо не абияку погоду, а ось таку функціональну, де можна буде одразу побачити більше інформації. Також я додаю сюди кільця з інформацією з додатку Fitness. Також сюди я додам вкладку із мого оператора, щоб відслідковувати, скільки інтернету в мене лишилось в пакеті. Далі ми переходимо в Google Календар. Для мене це найзручніший аналог. І також додаємо сюди, якщо ви криптохом'як, як я, то встановлюємо також ще от сюди котировки. Ось і все. Таким чином ми налаштували бокову панель та розмістили максимум швидкої інформації, яку нам треба дізнатись, підглянути збоку. Отже, завантаживши усі додатки, налаштувавши lock screen, бокову панель, віджети і так далі, давайте налаштовувати безпосередньо сам iPhone. В першу чергу переходимо на налаштування дисплею. І ось тут ми маємо вимкнути будити піднесення. Ця функція зжирає доволі багато акумулятору. Також ми тут маємо вимкнути відслідковування компанією Apple. Ось тут заходимо в приватність та безпеку, служби геолокації, ось тут системні сервіси. І вимикаємо тумблери майже усюди, окрім екстрені. Ну, в принципі, це можна залишити, скасувати, скасувати. ID продавця, HomeKit, позиції та пошук. Обов'язково вимикаємо аналітику Apple, це вся реклама нам не потрібна. І також можна вимкнути ось тут. Це нам теж не потрібно, щоб корпорація нас відслідковувала. Також у вкладці «Приватність та безпека» переходимо в аналітику і покращення. І ось тут треба, щоб усі тумблери були вимкнуті. І реклама від Apple також. Переходимо у вкладку «Екранний час» та вимикаємо її. Іноді цікаво глянути, як багато ми використовуємо iPhone, але вона непомірно багато використовує енергії. В налаштуваннях акумулятора ми обов'язково маємо вмикнути оптимізовану зарядку. Також останнє. Ми заходимо в App Store. Ось тут таким чином вимикаємо викачування програм Та ось тут також автоматичні викачування. Це все нам потрібно вимкнути. По факту і автоматичне інсталювання теж треба вимкнути, тому що iPhone це буде все робити в фоні. Це досить неприємна ситуація, коли ваш iPhone глючить, гріється на ровному місці, а ви не розумієте, чому це відбувається. Тепер переходимо до налаштувань камери. Заходимо в налаштування, камера. І зверху вниз починаємо налаштовувати. За замовчуванням Apple ставить найнижче налаштування камери кругом Full HD. В першу чергу вмикаємо за замовчуванням 4К 30 кадрів. Також робимо ось тут формати PAL. Цей режим нам потрібен на той випадок, коли у вас буде мерехтіти світло в приміщенні. І у цей момент доволі неочевидно, що треба робити, і це дуже легко фікситься просто виставленням 25 кадрів. Також вимикаємо відео HDR, тому що ці відео досить гарно виглядають, але тільки на камері iPhone. Також ось тут вмикаємо замок баланса білого і вимикаємо автовибір частоти кадрів. Ось тут в повільній зйомці нічого не змінюємо, в звуку теж нічого не змінюємо, в форматах ось тут залишаємо високоефективний та використовуємо ось ці два режими лише у тому випадку, якщо ви дійсно хочете використовувати ваш смартфон на максимум та обробляти усі відео та фото, які ви на нього знімаєте. Я думаю, що в більшості це не потрібно, навіть я це використовую дуже рідко. Далі ось тут ми вибираємо режим камери, тут ми вибираємо контроль глибини різкості, тут ми вибираємо коригування експозиції, дивимося, аби був вмикнений тумблер на Live Photo, тому що нам потрібно зберегти налаштування вже в додатку камери. Також у налаштуваннях iPhone обов'язково вмикаємо рівень, вмикаємо сітку і, в принципі, все. В параметрах вже нічого не налаштовуємо, тепер переходимо у сам додаток камери. Отже, переходимо у вкладці фото та занижуємо ось тут експозицію на 0,7, тому що iPhone за замовчуванням експозицію завжди підвищує. І iPhone знімає досить плоско, дешево, треба трошки експозицію занизити. Особливо це треба робити в режимі кінематограф, де обробка зображення просто нереальна якась. І окрім кінематографа, нам ось тут треба глибину розмиття виставити на 5,6. Це ідеальне співвідношення фокусування на об'єктах, коли кіноефект не виглядає штучно. Ось і все, камера налаштована ідеально. Також особисто від мене невеличке нагадування налаштувати Telegram. В першу чергу треба зайти у пам'ять, у налаштування пам'яті, та не забути кожен раз при встановленні нового iPhone ось тут поставити максимум 5 ГБ і ось тут виставити кругом мінімальні показники. Ось так, щоб пам'ять наша не забивалась. І також покажу, як записувати ось такі модні кружечки в Телеграмі із розмиттям заднього фону. Починаємо запис, аби камера працювала, свайпаємо справа Та вибираємо правильний режим ізоляція звуку та портретний режим. Налаштовуємо його не на максимум, а ось так, на третину. Ось і все. Тепер ваші кружечки в Телеграмі будуть із модним таким гарним розмиттям. Також у кінці давайте налаштуємо галерею, тому що нова галерея на iPhone 18, я вибачаюсь, але вона дуже страшна, складна та перенасичена. Я пропоную її налаштувати ось тут та повимикати абсолютно усе, окрім найпотрібнішого. Отже, якщо вам не потрібні ось ці крінжові нарізки під музику ваших старих фото з бившими, тому давайте ми зробимо простіше. Давайте залишимо ось тут інше та залишимо спільні альбоми. І ось таким чином ми вимкнемо абсолютно усе непотрібне та залишимо лише те, що нам треба. Приховані та недавно видалені. Також давайте налаштуємо сповіщення на вашому айфоні, тому що додатків дуже багато і, повірте, кожен додаток ще встигне вас збісити своїми непотрібними повідомленнями. Я раджу ось так от просто взяти та пройтись по додаткам, які у вас встановлені, та просто повністю повимикати повідомлення з додатків, якими ви не користуєтесь постійно, там, від яких ви не хочете отримувати якусь рекламу. Також останнє, що слід налаштувати у параметрах вашого iPhone, це архівацію iCloud, тому що за замовчуванням iCloud буде повністю усю інформацію про вас архівувати і здивує вас повідомленням, що у вас немає місця, докупіть iCloud. Я зараз покажу, як налаштувати ваш iCloud таким чином, аби нічого зайвого на хмари не відправлялось. І для того, щоб ви могли і заархівувати повністю ваш iPhone, усі найнеобхідніші дані, і при цьому, щоб не було бісячих повідомлень. В налаштуваннях iCloud тепер вже в iOS 18 дуже зручно можна підлаштувати усе, що ми архівуємо, та усе, що ми не архівуємо. В першу чергу вимикаємо це архівацію фото повністю, тому що фотографій, на жаль, вісять дуже багато. Лишаємо архівацію лише iCloud, паролі зв'язки, здоров'я, повідомлення, контакти. Можна залишити там Safari або якісь ваші логіни в соціальних мережах, а все інше повністю вимикаємо, тому що iPhone повністю загружає усі додатки на iCloud і, звісно, у вас не вистачить місця. Тому ось це все ми маємо вирубити та лишити лише найважливіше. Отже, провівши усі ці маніпуляції та повністю налаштувавши свій iPhone, ви отримаєте ось такий чудовий гаджет, який буде працювати довго, він буде працювати потужно, та камера буде одразу ідеально налаштована під зйомку. Сподіваюсь, вам відео було корисним. Поставте лайк, підпишіться на канал та слідкуйте за акціями в нашому інстаграмі. З вами був канал Store. Побачимось! Також слідкуйте за акціями та розіграшами в інстаграмі STOREinUA. Ну і побачимось!